Так, всім доброго дня. В общем, с- трошки відос опять чермета по п'ятдесят за кілограм. Ось такий самий великий краник. Самий великий. двісті п'ятдесят гривень виходить. М, Це трошки менше буде, мабуть. Вони виглядають ось так, бачите, знутрі. Зараз я переверну картинку, ага, отак от. Ось такий маленький. Води, води там не було. Вони ніде не прикручувались. Може, кому треба. Пишіть на Viber нуль дев'яносто п'ять шістдесят п'ять тридцять п'ять чотириста шістдесят. І ось такі кругляшки теж по п'ятдесят. Ось такі кругляшки під квадрат. Це теж з кранів з якийсь. Може, кому треба. Ось такий легесенький теж. Ну, ось такі. Всі, всі різні. Всі різні. Ні, пара однакових, пара однакових. Всі остальні різні. Може, кому треба, пишіть вайбери. Крани і кругляшки. Дякую.